Догляд за пористим волоссям. Пористе волосся – це як губка. Воно дуже швидко вбирає вологу і так само швидко її втрачає. Тому без правильного догляду це завжди про сухість, ламкість і тьмяність. І так, базовий догляд для пористого волосся. Перше. Шампунь. Шампунь ми завжди підбираємо по типу шкіри голови. Головним фактором має бути, щоб цей шампунь не пересушував волосся. Але якщо вам потрібен шампунь, який буде глибоко очищувати, ви можете використовувати пре-шампунь. Глибоко зволожуюча маска. Її треба наносити кожні четверте, п'яте миття. Нанеси маску на довжину і кінчики, час витримки 10-15 хвилин. Також можна цю маску підігрівати. Термозахист допоможе зберегти тобі вологу всередині волосся, захистити волосся від термовпливу і забрати надмірну пористість. Без нього пористість тільки поглиблюється. Хочеш підібрати догляд для свого типу пористості? Запрошую на консультацію, розберемось разом.